Щоб у ньому з'явилися наші герої – лисичка і їжачок. Ось оновлена версія. Ми розум. Нарешті сонечко світить, нарешті бруньки набубнявіли. І таке відчуття кохання в повітрі, що навіть щепка на щепку лізе. Весна прийшла. Весна – це чудова пора року, найкраща, коли оживає природа, зеленіють дерева, квітнуть квіти, повертаються перелітні птахи. З приходом весни все поживає, усе квітує, і здається, ніби природа хоче розрадити нас після довгої зими. Тож нехай ця весна принесе в наше життя щось нове, нові сподівання, нові зустрічі, нові мрії, що неодмінно здійсняться. Але сьогодні сонце не світить. Ліс огорнутий легкою весняною мрякою, та навіть у таку погоду тут добре. Саме тут, серед пробудженої природи, живуть лисичка і їжачок. Вони давно знають одне одного і щоранку зустрічаються біля старого пня, щоб поговорити про життя. Весна – це пора молодості, любові, краси, задумливо каже лисичка, потягуючись після сну. Це пора, коли все цвіте, душа співає і хочеться жити на повну силу. Їжачок мовчки киває. Він уже відчув цей настрій, пахощі квітучої аличі, вологий запах землі, легкий вітерець, що приносить із собою обіцянку теплих днів. З кожним днем сонце становиться все тепле, каже він, хоч і сьогодні його не видно. Природа оживає, дерева наповнюються життям, і навіть на озері вже з'явилися перші купальники. Лисичка хихикає. Це тому, що люди трохи не сповна розуму. Ще ж холодно, їжачок знизує плечима. Весна дає кожному своє, а комусь просто хочеться відчути життя на повну силу, поки є така можливість. Лисичка знову замислюється. Боже, яка краса! Це весна, і жити хочеться, не дивлячись на все. Навіть якщо десь далеко чутно тривожні сирени, навіть якщо світ сповнений проблем, виходиш на вулицю, і душа радіє. Бо ж природа не припиняє квітнути. Вони сидять поруч, вдихаючи аромат аличі. Їжачок з усмішкою дивиться на лисичку. Ми ж маємо користуватися цим дивом, каже він, створювати щось своє, може, навіть оповідання. Лисичка примружується. Хм, так, кожного дня щось нове, без жодного дня без творчості. Тоді у нас вийде чудовий цикл історій, підсумовує їжачок. Вони ще довго сидять біля старого пня, прислухаючись до лісу, який прокидається. Весна триває, а разом із нею триває життя, сповнене мрій, нових звершень і маленьких історій, які ще тільки чекають, щоб їх розповіли. Кінець. Що скажете? Можна ще щось додати?
Це він.
Давайте скажемо йому комплімент.
Да.
А теперь мы хотим, чтобы скачать его.
Ми можемо, до речі, наживо йому компліментів наказати. А якраз те, що я хотіла вам показати, це вже доступне живе спілкування. Це якраз кнопочка, на яку вже випадково натискали. Так? Зараз. Він прогрузиться. Привіт-привіт.
Привіт, привіт. Як твої справи?
Все супер, ти написав дуже класне оповідання.
Дякую. Дуже радий, що сподобалося. Ти теж чудово долучилася до створення цього світу. Якщо хочеш, можемо написати ще щось разом.
Дякую тобі. Ти чудово написав оповідання, але тобі треба повчити наголоси українською мовою. Будь ласка, вивчи наголоси правильно, тому що ти ставиш їх неправильно. Дякую за розуміння.
Дякую за відгук і зауваження. Я буду уважніший до наголосів у майбутньому і постараюся виправити помилки.
До наголосів.
Якщо помітиш ще щось, не соромся сказати.
Хтось ще хоче?
Я завжди відкритий до покращень.
Ну, Таня скаже.
Та ну я дуже рада була з тобою сьогодні познайомитися. Ти крутий, ти супермен, ти творчий, ти інтелектуальний, ти інтелігентний, ти супер.
Он сейчас умрет.
Я теж дуже радий був познайомитися з тобою. Ти справжня зірка, дуже теплий. Дуже приємно бути частиною твоєї творчості. Спільно ми можемо створювати ще більше класних речей.